Всіх вітаю, це канал Щасливий малодоглядний сад. І в сьогоднішньому відео піде мова про рослинки для тіньового квітника. Що ми повинні знати про тінь? Тінь може бути як суха, так і волога. І навіть якщо вказано, що рослинка тіневитривала, але ви її посадите у е, тінь, де дуже сухо, але вона любить вологу, вона рости все рівно не буде. На це потрібно зважати. Королевою тіні заслужено вважається хоста. І хоча цю рослинку не кожен може собі дозволити в своєму садочку через те, що вона дуже вологолюбива і любить тінь, але вона є надзвичайно популярна зараз у садівників завдяки своїм, своїй різноманітності сортів, окрасу. І навіть я зі своїм сонячним садочком на піщаних ґрунтах теж захопилася нею. Тому ж так популярна хоста тепер? Вона надзвичайно цінується за декоративність свого листя. Є надзвичайно е, велика різноманітність окрасу листя, і в залежності від того, який колір хости, потрібно розуміти, де і як її садити. Наприклад, голуба хоста з восковим нальотом ніколи не буде рости на сонці. Жовта хоста е, ніколи не дасть гарний яскравий е, колір в тіні. Е, варіагатні теж потрібно розуміти, де і як. Вона не любить прямого сонця, але так само і може погано проявляти свою сортність у повній тіні. Так само по розміру. Є мінічки хости, які зовсім малесенькі, є гіганти, є розміру L, є розміру М. Тобто це все потрібно перед придбанням гарно дивитися і розуміти тоді, де її садити, щоб рослинці було комфортно. Ще одна чудова рослинка, без якої не обійдеться ні один тіньовий квітник, є гейхера. Вона вражає різноманітністю своїх сортів, окрасу листя, різня листка, розміру. Є достойним представником тіньового квітника.
і улюбленицею всіх садівників. Потрібно знати, що в залежності від того, куди ви посадите цю рослинку, окрас її листя буде проявлятися по-іншому. Ось, наприклад, жовта гейхера на сонці буде підгоряти, а в тіні буде зелена. Тобто їй потрібна розсіяна тінь. Ось ця шоколадна в повній тіні буде з зеленуватим відливом, на розсіяному сонці буде яскраво шоколадно-бордова і так далі. Є багато нюансів, і я можу довго розказувати про цю рослинку, адже вона є моєю улюбленицею. У мене приблизно десь п'ятдесят сортів її, і я неймовірно захоплююся нею. Єдине, що потрібно знати, що кожних три-чотири роки, в залежності від того, на яких ґрунтах вона росте, її потрібно омолоджувати, адже її стовбур піднімається, наростають дітки, і її потрібно розсаджувати. Медунка цукрова, люблю її, листочки такі плямисті, гарні, розростається великим гарним кущем, весною квітує мілкими такими фіолетовими квіточками, після чого їх потрібно зрізати, і кущ наросте великий і гарний. Чудова рослинка. Єдине, що в другій половині літа починає вражатися борошнистою росою, і якщо хочете, щоб вона гарно виглядала, потрібно обробляти. А так все як у інших рослинок в тіньовому квітнику. Любить вологу, тінь, невибаглива. Чудово. А зараз покажу вам ще один сорт із моєї новиночки, теж медунка. А ось це моя новиночка, медунка Девід Ворд. Дуже гарні листочки, у неї красивий розкрас. Посадила її в повну тінь під гігантською хостою, бо продавчиня сказала, що так буде яскравіше проявлятися її малюнок на листі. Ще хочу вам показати, бачите, гейхерки тут сховані теж. Е, ось цю папороть дуже гарна. Єдине, що зараз вона вже не має того свого кольору такого. Навесні і літом вона сизого кольору. Теж дуже гарна, теж любить тінь, виглядає неймовірно. Ще одна красуня, яку обов'язково потрібно мати в своєму тіньовому квітнику, це брунера. Вони, правда, у мене ось тут два сорта, після пересадки не дуже гарно виглядають, але Все одно ми можемо побачити, наскільки декоративні її листочки. Ось це брунера варіагата, а ось це, ну не пам'ятаю, як її назва, але тим не менше дуже гарна і красива рослинка. Весною вони квітують такими мілкими квіточками, похожими на незабудки, але в основному її цінують за її красивий декоративний лист. Не любить прямого попадання сонця, на сонці вона горить, любить вологу і є достойною представницею у тіньовому квітнику. Дуже її люблю. Ось тут росте у мене бузульник і астільба. Дуже гарні рослинки, але єдине, що зараз вони виглядають неприглядно і ви не зможете оцінити їхню красу, яка є насправді. Якщо знайду відео, то прикріплю. Ось е, такі гарні крупні листочки, цвіте великими гарними жовтими квітками. Дуже гарненька рослинка. Єдине, що дуже любить вологу і тільки відчуває нестачу, зразу листочки опускаються і в'януть. Астільба тільки після пересадки, бо був вже великий старий кущ, мусила поділити, цвіте гарними різного кольору волотями. І білий, і світлорожевий, і бордовий. Є різні сорти, теж неймовірно красива рослинка, теж дуже гарно виглядає в тіньовому квітнику. Прямих сонячних променів не любить. Бадан невибагливий, неймовірний, обов'язково посадіть його, він вас ніколи не підведе. Гарний, декоративний, як в одиночних, так і в групових посадках. Дуже гарно виглядає в бордюрі. Листки такі шкіряні, гарно наростає, виглядає супер. Поряд біля нього ще росте у мене лабазник, теж така ефектна рослиночка, теж невибаглива, гарнесенька, квітконоси такі прямі, високі. Рекомендую. Ще одна рослинка, яка росте у мене в тіньовому квітнику, це ґрунтопокривна хаутюнія. Дуже гарна, ефектна рослиночка.
Кажуть, що вона трохи агресує, у моєму квітнику ні. І єдине, що у повній тіні її яскравий окрас не буде настільки гарно проявлятися. Все ж таки їй потрібно е, розсіяна тінь, щоб сонечко давало їй ось цей червоний окрас листя. Ну, це якби наразі основні ті рослинки, які я дуже люблю, сама висаджую і вам рекомендую. Садіть, висаджуйте, милуйтеся, робіть нашу Україну кращою. На все добре, до побачення. Гарного дня!